Другий Спас – це свято Преображення Спаса нашого Ісуса Христа, що відзначаємо дев'ятнадцятого серпня. Він же яблучний Спас, найважливіший з трьох. За церковними канонами, колись дуже давно в цей день узяв Ісус Христос Петра, Якова та Івана і повів їх на високу гору. Там він прямо на очах у здивованих людей змінився, обличчя його засяяло, одяг став білий, аж ясний. До того ж явилися їм Мойсей та Ілля і вели розмови з Ісусом Христом. А з хмари почувся голос: «Це син мій улюблений, у ньому моє благословення, його слухайтеся». Це видіння є часткою того вічного щастя, яке буде для кожного нагородою за вірність Богові. Преображенням на горі Фаворі Христос виявив апостолам славу свого божества, щоб під час його подальших страждань і смерті вони не засумнівалися в тому, що Ісус – Син Божий. У народі це свято називають другим <clears throat> або яблучним Спасом. У церкві в цей день святять фрукти, груші, яблука, мед і жито пшеницю. У язичницькій літературі Спас – це божество, яке втілювало в собі дух урожаю, а можливо очолювало цілий пантеон духів поля, лісу.